Короче, а прикиньте, Путін, Трамп приїжджають в Ростов. Це істеричний сміх. В Ростові підписують, фотографуються, як на Ялтинській конференції з Януковичем. Ну, в принципі, і все. Він каже: Дональд Трамп, все, я тебе благословляю на царювання в Україні. Путін каже: Янукович, я тебе теж благословляю. А от, ну і, <laughs> в принципі, на цьому, в принципі, можна заканчивать. Можна мені другу планету? Або верніть мені дві тисячі сьомий. В принципі, там було не так погано. Не так долбоєбізмом було багато. Ну, ось, ось такий в мене був сон, як бачите, хворію на голову, лікуюсь, так що. Можливо, я надіюсь, я не правий. Господи.